Діти, привіт! До нас завітала кізонька. Мі. Доброго дня! Доброго дня, кізонька. Мі. А що сталося? Мі. Вона загубила своїх козенят. Де ж вони поділися? Дітка, давайте допоможемо козі знайти діточок. Де ж вони? Ой, а ось і вони. Вони граються. А давайте разом з ними пограємось. Маленькі козенята вийшли пограти, по лужку стрибають, весело гукають. Козенята так шуміли, що вовчика розбудили. Утомився вовк ганяти, та пішов він в ліс поспати. Козенята не зівали та від вовка повтікали. Ось і скінчилась наша гра. А козенятам до кізоньки матусі вже пора.